Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас продовження е, катанини по е, Барселоні в надії заробити приблизно десь шістнадцять тисяч євро е, в таксі, щоб купити Теслочку. У мене зараз на рахунку три, е, три тисячі триста євро. І, в принципі, тут можна, я думаю, що не так уж і довго їх собирати, цих шістнадцять тисяч. Тут є замовлення, бачите, і по, е, по скільки? По, по сто вісімдесят євро, там і бувають по двісті. І от біля нас триста дев'яносто один. Ну, щоб його взяти, треба багато трошки проїхати. А тут з цієї сторони що? сто євро. Давайте будемо починати з якоїсь мінімалочки, певно, сто вісімдесят п'ять євро. До клієнта, в принципі, їхати не дуже далеко. Давайте, можливо, краще цього візьмемо. сто сімдесят чотири. Е... Так, ручник, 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 ручник. Будемо ми трошечки їздити вже сьогодні не так е, спокійно, як вчора їздили. Можливо, е, трошечки агресивніше. Не будемо стояти в таких прям пробках жорстких. Не знаю, щоб було, типу, цікавіше дивитися на цю ігру. На джойстику, в принципі, я зробив управління таке, ну, типа, чуть позменшував sensitivity, і можна, в принципі, миритися, вже нема таких посмикувань, як коли були, як я тільки починав грати. Так, як тут трошечки забув подивитися. Ага, отак. Пробував е- грати на клавіатурі, на мишці, но щось не дуже, коротше, в мене сильно виходить, того що мишка, не мишка, а клавіатура, типа, трошки дуже різка. Ну, тут весь прикол в тому, що колеса, коли ти повертаєш на, на аналогах джойстика, вони повертаються рівно настільки, наскільки ти, виходить, от дивіться, зараз покажу. От колеса передні. І я от аналог повертаю вліво, і колеса повертаються вліво. Вони можуть повернутися настільки вліво, наскільки я захочу, щоб вони повернулися аналогом, поняли? Тобто от чуть-чуть там чи чуть-чуть більше. А на клавіатурі вони постійно отак от ідуть в крайнє положення, причому дуже різко. І виходить трошечки фігова така інформативність, коротше, ніж на джойстику.
Так що на джойстику краще всього привикати і грати гоночки на таких устройствах. Саме краще, звісно, грати гоночки на таких рулях з педалями і так далі. У мене колись були простенькі. Пам'ятаю, я купив в O L X давно вже. Я віддарив своєму племіннику цей руль з педалями. Ну, він був такий, знаєте, я колись його в O L X, я ж кажу, купив десь за гривень двісті п'ятдесят, по-моєму. <laughs> Ще коли курс був десь двадцять там з копійками. Ну, це були якісь такі самі прості, вони е, там педаль газа, педаль тормоза, без коробки передач. І просто, <clears throat> виходить, руль неповний оберт робив. Але була вібрація, були там всякі ці настройки обратної зв'язі, там, коротше, ну, в плані того, що руль вертався, коротше, там, ну, все було вроді би прикольно. Можна було їх настраювати, щоб не було цього такого усилля там на швидкості, що він стає дубіший, дубовіший, типу, знаєте. Ну, коротше, прикольний такий руль був. І сама така єдина офігенна інтересна ігрушка була, це Grid. Grid Autosport. От там саме чітке було таке, типу, фізика е, движень автомобіля була найбільш наближенішою до реальної. І там була сама така чітка якась... У всіх іграх, виходить, ти поворачуєш руль в якусь із сторін, і там був, була якась затримка. Типа, як потім воно аж повертало. А в Grid Autosport ця затримка якось, типа, була мінімальною. І через то ти коли рулив, то настільки кайф, що я не можу навіть передати. <laughs> Чуваки, це треба просто пробувати. От реально ви, то, що ви за кермом в себе в автівці не можете там, допустим, реалізувати якийсь там занос чи ще щось, то в ігрі, в принципі, все так чітко передається, коли ти на рулю цьому граєш. А я, я ще навіть не пробував на такому рулю грати, який, е, ну, типа, два оборота там, чи два з половиною оборота в одному і два з половиною оборота в другому напрямку. То, то, наверное, там вообще кайфовий руль. Так же само педальки газа. Тоже на клавіатурі ти нажимаєш е, газ, і там просто йде газ в пол або тормоз в пол. На джойстику тут ідуть е, такі теж плавні тормоза і плавні газульки. Так, заробили ми з вами сто дев'яносто євро. Є в нас наступна мінімалочка сто дев'яносто два е, євро. Ми будемо брати? Ну, давайте візьмемо. Це клієнт нашого, прям вообще пару метрів від нас.
Hey there.
Hey there. Так, а куди ж ми їдемо? Їхати нам. А ми взагалі можемо відкрити, типа, карту? Щоб подивитися, куди їхати нам. Ага, да, о, дивіться. В принципі, кружок зробити, і ми приїхали вже практично. Тут можна, я думаю, собі дати капчика, щоб побистріше це все було. Головне, щоб не було пішохідного переходу, а ніхто не вибіг. Блін, камера. Ну, це всього-навсього двадцять євро, так що можна не переживати. Да, звісно. Сотню заробимо, верніше, дві сотні майже. двадцять вже пішло на штрафи. Лівий поворотник. Не поняв. <clears throat> Шо-шо? The traffic lights. Не встиг прочитати. Оранжевий якийсь мелькає. Так, це в нас, друзі, сьогодні в реалі е, субота. Субота.
See ya.
Сія, сія. Е, так, що це в нас виходить? Слідуюче за триста. Берем, берем. Ще буквально... Так, не подивився в зеркало. Ще буквально два замовлення, і ми повисимо свій рівень. Якийсь тут є рівень в ігрі. Чо машина їде, альо? В смислі, от чувак сідає чи чувіха, а машина їде. Це що, нормально? І я не можу, я жав в момент заставки на тормоз, а воно не, ж, не жметься, типу. Не тормози. Багуліна, виходить. Так. Подивимося на карту, куди нам тут їхати. Ага. Сьогодні, до речі, відкривав карту е- цього.
Ну, це там, де ми їздимо. То вона практично от точ-точ, оця от зелена штука є, коротше, в Барселоні. Все тупо точ-точ, ці вулички такі, коротше, то есть, скоріше всього, тут все скопіровано реально, як воно є, типу, в дійсності в Барселоні. Прикольно. Даже дуже. Так, пацки на моциках. Давайте будемо якось вас обганяти, бо ви вже трошки харите цією швидкістю. Світлофори на кожному шагу, блін. Односторонній рух практично везде. А, що я хотів сказати. Так, сьогодні субота, виходить, це відео, коли я його записую. Тут монтажа, в принципі, ніякого не надо, то відео може виходити прям там практично одразу. Е, і завтра в неділю планую, можливо, виїхати потаксувати в реалі. Вже е, вийшла, виходить, ця, як вона там називається? Коротше, сто тридцять годин пройшло, і можна, в принципі, вже буде виїхати. За кермо сісти, я думаю. Так, нам треба стартанути різко на зелений. Ну. Опача. Газіруємо. Цей чилібос нам мішає, але ми отак от поступаємо з ним. Просто об'їжджаємо на резкічах. Ну, то так, якщо зависнути, в принципі, на часов, я знаю, вісім десь роботи, то можна Теслочку купити десь за дня два-три. <laughs> Дофіга, да, щось, типа, трошки ігрового часу. Так. Це ми прямо в цей парк заїдемо, чи що? А ну, да, прикиньте. Зараз прямо в цей парк заїдемо. Оу, щет, що це? Чого воно так почало носити? Єлі справився з управлінням.
Надо буде, знаєте, типа на карті е- включити ці вулички Барселони. Ну, типа, там ж можна цього три де чувачка кинути, знаєте, і включити ці вулички Барселони. Чи вони дійсно приблизно такі, типа, по атмосфері, там, по построєнню, по цьому всьому. Так, тут ж можна якось заїжджати, да? Получається. Круговий рух, там якась лошадка. Так, майже приїхали. Опача. Прям треба чітко запаркуватися, бляха. Так, чотири зірочки, коротше, щось недовольні люди, не знаю чого. М, Ще, в принципі, одне замовлення, щоб взяти третій рівень. Давайте одразу візьмемо те, що нам предлагають. Оу! Жіночка, ви що тут ходите? В дзеркало я побачив, що вроді би не було машин. Так, нам треба розвернутися якось. Або по кругу просто поїхати. Де це ми знаходимося? Ми прямо тут всередині цієї херні. Представляєте? Що це взагалі таке? Якийсь типу парк такий. А тут що? Не знаю, що тут. Ну, скоріше всього, там так само, виходить, внутрі отакі от якісь, типу, лавочки, там то сьо. Ігрушка якогось там, по-моєму, вісімнадцятого року ця. То все має бути, в принципі, скопійовано з тих років. Я собі так думаю. Вчора ми заробили з вами триста євро. А буквально за пару замовлень ми заправились, подивилися, що там в гаражі, що можна купити і за що.
Сьогодні, походу, буде трошки більше грошенят. Так. Червоний. Нам треба наліво. А потім десь, ого, аж куди на розворот іти. Нічого собі. А можемо ми, цікаво, схитрити і одразу... Е, так, що в нас там? По світлофору нічого не видно. Раз оці машинки стоять, то значить ще... Ага, це я на зустрічки, поняли? В чому прикол? Давайте звідси спетляємо. І взагалі, типу, поїдемо ось так. Пробуємо схитрити і якось проїхати зараз. Ага, ніяк тут не схитриш, бо тут нема проїзду. Тут нормально так розділили дорогу. Ніяк не схитриш. Півтора кілометра прийдеться ще прогнати. Так, і вже прийдеться включати двірники, бо вже є какашка в нас тут. Дивіться, вісімдесят кілометрів в час, і вже машина трошечки туго керується на джойстику. Ну, на кермі вона би керувалась би дуже чітко, мені здається. Так, де ж цей розворот? Опа. Це ще далі. Давайте тут розвернемося. Що нам за це буде? Нічого. Хе. Пішохода чуть не скосили. Да, якщо десь отако вибіжить пішоход, <clears throat> то ось моя, мій тормоз, оце повний тормоз. Я не встигну даже стати. До речі, тут була камера швидкості. Ай, прийдеться задом паркуватися.
Так, що мені треба? Тут не...
Uh, remove this awful bug from the window.
Чувак тільки що сказав, типа, що заберіть цей хрень з вікна. Йому лі не все равно, типа, короче, то, що має там на вікні. Якщо що. Давайте попробуємо забрати, верніше включити дворники. Е, отак от це працює. Оу, щет, тормозим. Все, ти довольний, дядя? Нам треба буде сьогодні заскочити зараз після цього замовлення на мийку. Ми вчора не були там. І давайте виключимо цю хрень. Не знаю, правда, як це зробити. Ага, отак. На мийку. А може просто сразу в гараж. Тут не можна наліво, бачите, треба об'їжджати. А ми попробуємо все-таки повернути. Що нам за це буде? Нічого. Так, це що у нас тут? Червоний. <clears throat> Зелений, знімаємо з ручничка, газируємо. Оп-оп-оп. Все в лежачих поліцейських, блін. Що так носить, алло? Інтересно, яку оцінку цей поставить? Три. В чому прикол? Так, взяли ми третій рівень. Е, наступне замовлення у нас є, але ми його брати не будемо. Ми зараз зайдемо е, в карту і виберемо що?
Гараж. Ну, давай. Це що таке? Ага. Ого. Ну, ми скоротим. Десь тут нам треба розвернутися. Що це взагалі таке? Прикол. Та ти що? Що це на сімдесят кілометрів в час її так кидає? Значить, чотири двісті у нас в касі. Ми зараз маємо заїхати в гаражик, помити машину, м, зробити ремонт і заправитись. І подивимося, які у нас чисті кошти за сьогоднішній виїзд получились. Наш гаражик, по-моєму, десь тут сразу за углом. Тобто пише, що треба об'їхати, Бог зна скільки, але, по-моєму, гаражик тут у нас за углом знаходиться. Ну що, дядьки, поїхали, давайте. Щось отак довго, блін, що капець. О. А, стоп. Дай проїду. <laughs> Червоний. Тепер вроді би зелений, ні? Ні, червоний. Постоянно десь котиться моя машина. По-моєму, гараж десь туди. В тому боці. Зелений. На пішоход ще йде. Так. Щоб не об'їжджати, ми отак от заїдемо в гаражик. По безпреділу. <clears throat> Це що таке? Restore the cars and damage. Не знаю, що це за фігня.
Скільки вона нам коштувала? А, понти. Що нам там ще треба? Заправитись. Десь на вісімдесят євро приблизно. Поремонтувати машину десь на євро сімдесят чи скільки там. І пару євро коштує мийка. Значить, три шістсот. Щось, коротше, жорсткі розходи в нас, слухайте. Оце все відновили. Ми сьогодні навіть там толком в Д Т П не були. Не били па-, не били тачку. І заробили всього-навсього чистяком. Е, всього-навсього чистяком заробили триста євро також. Хм, цікаво. Перезапишемо наш сейф. І, в принципі, все на сьогодні, друзі. Я думаю, що... Не знаю, коли ми купимо цю теслочку. <laughs> три шістсот. Реально тільки шістсот вісімдесят євро за два дня получилося. Треба шістнадцять тисяч. Ну, може, щось придумаємо, не знаю. Побачимо. Ой, на сьогодні, друзі, все. Завтра чекайте, напевно, що відос із таксовки в реалі. А, пока. Всім подякував за перегляд. До побачення.